Вітаю всіх на своєму каналі. От, сьогодні у нас буде зимня рибалка, то ви привикли завжди бачити мої говорящі руки, а сьогодні і весь буду в кадрі. От. З Бодиком. Бодя ставить, Бодя ставить першу жерлицю, а вже друга.
Привіт всім. Другу. Ти вже одну послав.
Я вже одну провтикав, поки от, збирався, чи знімати, чи не знімати, чи темно буде, може. Це вже хтось тут трошки ловив. Знаходимось на, знаходимось на Жуковому острові, Чапа... ну, напроти авторинку, Чапаєвка, заїзд. От. Получається, тільки доїхали до Дніпра. Навіть не доїхали, це залівчик такий, от, залівчик Дніпра, Дніпро аж там далі. Я скину під відео ссылку на Google карти, де ми знаходимось. Яка глибина?
Ну, десь два метри железно.
Ну, тут від берега приблизно за очеретом метри два-три повинно бути.
П'ять метрів.
Два з половиною, два. Карасики.
Двіжушні. Двіжушні карасики.
Не ловив я тут ще ні разу щуку. Хоча люди ловлять доволі успішно. Тут є судак, окунь. Коротше, вся риба. Все, що є в Дніпрі, так як залівчик цей впадає в Дніпро, все є в цій, в цьому такому залівчику. Отак так. Коротше, поки що розставляємося, потім далі включусь. Бачу, світяться ліхтарики їхні. Мабуть, також на жерлиці.
Це стопудово. По-другому тут нема що робити.
Скільки зараз дозволено жерлиць, пишіть в коментарях, бо ми взяли на душу по сім штук. От. Чи п'ять, чи сім. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто в курсі. Ну що, Бодя, кажи, які, які сьогодні прогнози? Ти даєш, які прогнози?
Ну що, руки, ноги мокрі будуть. А по рибі будемо бачити.
Да.
А завтра будуть ноги боліти.
Ребятки, давайте прогноз.
А, за, а завтра будуть ноги боліти.
Робіть прогнози. О. Пишіть в коментах, зловимо ми сьогодні щось чи ні, чи хоча б що-небудь зловимо. Зараз візьмемо удочку зимню і будемо пробувати на удочку ловити. Бодя, Бодя, в тебе удочки з поплавками?
Дві да, дві без.
Ого, нічого себе, ще чотири удочки. Поставили чотирнадцять
Ще не поставили.
жерлиць. Почти. Короче, все тут позаставляли.
Та тут кроме нас ще наскільки понаставляли.
Да, рибачків, звісно, понаїхало. Так що одні ми тут. Тихо.
Скучно не буде нікому.
Срабо... А, це, думав, сработка, це ти тут тарабаниш.
Первая сработка буде самое интересное. Воно ж, як всегда, дальня вали, понял? Як западло.
Ну да, щоб пробігтися трошки.
Так що ті, що розказують, що жерлиці — це ледача рибалка. Хай би виїхав, попробував. І поняв би, що це <laughs> трудова така бігова рибалка. Набігається, на другий день встати може. За все время тільки раз був, сидів з удочкою рядом і стукнув рядом возле мене.
Ага. Ну, може, щука боїться, коли ти біля неї шумиш там біля жерли?
А то ж Та ні.
Ні?
Абсолютно по боку їй.
От люди поприходили. Теж щось там ставлять. Ну, це, це дискотека та пароход. Короче, хто в курсі, то знає, де ми.
Ну, тут, тут глибина якраз щуча, десь така до двох метрів.
Скільки... Яка тут глибина?
Іменно то, що вона любить. Зашифруватися в камишика десь.
А ти на ямах ловив? Клює на ямі щука.
Ну, я тобі скажу, як ми їздили прошлый, позапрошлый год на этот самый, на Славутич, то на дамбу, на Славутич. То було такі раза три, наверное, хороші удари именно на глибині. А так в основному міляк вона любить.
Ну а що, вона собі спустилась на, <clears throat> на глибину, знайшла там собі якусь рибку.
Ні, по міляку, по міляку їй проще заганять рибу.
Ага, ну да. В принципі. Риба теж ж на місці не стоїть.
На ямах редко, ну буває, що такі хороші мамаші луплять. Це прошлый год був анекдот, що в лунку сто тридцять не вошла голова даже.
Охренеть. Так що у нас тут є? О, жерлиць у нас ще на одного братана.
Це що? Це нам не надо.
Ну і, звісно, провізія. Як же без їжі. Я собі взяв такий трон царський, Бодя буде сидіти на, на санках.
На жопі, на жопі.
О, давайте, хочете я прокатну на санках?
Не-не-не-не-не-не. Я не, я не по тим делам.
Не хочеш? Ну дивись, як хочеш.
Я з того возраста Фу. Так, тепер можна по чаїще лупануть.
Ти чай брав?
Конечно.
А я, в мене термос щось не держить, то я його й не брав.
Ну, цай. Індійський цай.
Хороший чай, я чув, з мухоморів роблять люди.
Не знаю, це не до мене.
<laughs>
Я ще до цього не доріс.
Бодрящий.
Я ще до цього не доріс.
Да. Який в тебе уровень риба, рибака? Ти вже на якому уровні?
До цая. До цая точно ще не.
З десять... Як, яким ти почуваєшся рибаком, якщо б по десятибальній шкалі?
Не знаю. Ну, я, як, я, я любитель, можна сказати, що не фанатик. Є фанатики реально, яким їх хліба не давай, їм давай рибалку. То я з таким фанатиком точно це не считаю. Но люблю це дело.
Я знаю одного реального чоловіка по рибалці.
Це хто такий?
Це Жека з каналу «Інтересні міста». Так що, Жека, якщо ти дивишся мене, то <laughs> привіт тобі передаю. Якось по... треба буде. Кстати, ребятки, ми хочемо з Жекою якось поїхати. Думаю, може, ще вдасться цією зимою. Візьмемо з собою Бодю, якщо захоче. Хочемо поїхати на річку Говнотечку, на Бортничі туди. І чисто зайнятися такою трудовою рибалкою. Потягати коропчиків, карасиків. Ну і зняти, звісно, офігительний контент для вас. Бачимо, може, попробуємо уху зварити. Це як теж анекдот. Типа, приходить мужик такий додому, відкриває двері і так, типа, заглядує. Жінка така, ну, з рибалки мужик прийшов. А жінка така каже: та не бійся, я коту вже кільки купила. <laughs> Не дуже я, ребятки, люблю оцю зимню рибалку, щось мені на ній не фартить. Але попробувати треба. Воно може як азарт піде, так буде мені подобатись.
Любиш, не любиш, поки не піймав щось хороше.
Ну да. Бодя каже, поки щось хороше не піймав, то
Не, ну коли ти витягуєш, допустим, там грам на триста хоча б окушка, почувствуєш, що затягнув.
азарта не буде. Так, скільки ж тут до дна? Ну що там, в тебе щось клює?
Ты быстрый, ты быстрый, прямо детский понос.
М? У мене нічого не клює.
Так, я хотів сразу закинуть, щоб клювало?
Ну да.
Так і в сказках буває.
Може, прикормить треба? Ти на сосиску ловиш?
Не, на колбасу.
Чи на кубасу?
На, на бакасу.
А. Я бачив там чувачок один. От, якийсь москалик, так він на сосиску ловив.
Коротше, приходив на рибалку. Всім казав, що ловить на сосиску, а потім, коли ніхто не бачив, цепляв собі форельку. І всі були в ахері просто. Треба було з собою взяти якусь форелину, да, щоб мужики приходять, ми такі показуємо, от, форельку піймали. <clears throat> Да, риба ще, ще спить, походу. От, тихенько треба вести себе. Сумка тебе така, як в Робін Гуда. З такими китичками чіткими.
Робін Гуд.
Жінка знає, що ти в неї сумку взяв?
Да, то вона хотіла її расписание виконати, а я їй рвав, що на рибалку мені буде то, що надо. Не бігать по карманам всяке. Кізяки не тягать. Ну так собі раз кинув на плече, вона не мішає.
От. Бодя фетишист. Любить на рибалочку в женській сумці. Робін Гудовський.
Не пали контору.
Ну давай, давай. О, коротше, на, давай, хто откупиться перший. Пішов я попробую теж. Половлю. Так, а яка тут хоч глибина? Раз, два, три. Майже три метри. Зараз прийде гуру, скаже. Ну що, треба ждать?
Ну, подождем трошки.
А?
Подождем, побачимо. Може, хвоста буде. Живець, я не думаю, що мог збити його. Не знаю, чи це красотка или судачок, я не знаю побачив.
Ну да. Щось, щось торкнуло. Може вернеться, доїсть, добере. Коротше, тянем.
І не взяв багра.
Блін, щось здорове.
Ну, хороший.
Щось тихенько засіло. А ми ждем, щоб воно крутило. Давай акуратно. Твою мать! Перший єсть. Хорошенька.
І головне не черя, ти понял?
Почти кілошечка.
Так його є железно, железно подивися.
Да?
І в п'явках диви, падла.
Мамочка така, да? В пялках.
На голові, бач?
Нічого. Потреш її солью, вони всі відпадуть. Нормально така щучка.
Ні, кілошка є железно. Та є, є.
Так що откуп. Откупилася. А.
Так ти поняв, главное, падла, вхватила і не собі тихенько собі там.
Ага. А ми ждемо, що вона крутить буде.
Ого. Живця нема, диви.
Бач, мінус один. Я пішду принесу жив... живця нового.
Давай.
А де відро? На санях там? Лежиш?
<laughs> Отдыхаешь? Не, ну классная тема, да, эти колокольчики. Скажи.
Угу.
Не надо глаза рвать. Повернулся и пішов спокойно себе.
Так як щучка у нас клюнула на глибині, переставимо, переставили три жерлиці на глибину, ну, десь метрів десять, може і більше. Будемо пробувати ловити на глибині.
Я в шоке, вона тільки дошла.
На цей раз хватило.
Да.
Ну і нормально.
Что реально полностью, а ну, метр,
Треба, ти поговорку говорив?
два, ні, <laughs> три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь.
Знаєш, яку треба поговорку казати, щоб клювало?
Ну, дев'ять метрів желізо тут.
О, нормальок. Ну, коротше, не забудь поговорку сказати. Поговорка секретна.
<laughs> Заговор.
Заговор. <laughs> Клюй, риба, клюй. Походили, поспілкувалися з рибаками. Щось, щось ніхто нічого не ловить, так що ми сьогодні першовідкривателі, можна сказати. У нас хоча б одна щука. Зразу оце згадався анекдот, як йде рибак, а розказує рибак знайомим, каже, зловив я, говорить, величезного осітра, каже, закинув його собі на спину та йду додому. І тут хоба, говорить, за угла рибінспектор виходить. Ну дай що, говорить, штрафанув. Да ні, говорить, я його положив в карман та й пішов далі, як ні в чому не бувало. Вже пів одинадцятого. Більше нічого поки що не піймали. Поки що одна щучка тільки в нас. Я думаю, варто пообідати, а тоді якось буде, може, краще. Так що перекусимо. Бодя пішов, спілкується з рибаками. Коротше, наскільки я зрозумів, ніхто нічого не ловить, навіть оці, я їх називаю електронщики з електронними цими удочками, що у них, у них там смикаються в руках. Також нічого не ловлять.
От. Ну, нарахував на озері близько двохсот жерлиць стоїть в сумі, але не бачу, щоб хтось щось зловив, так що те, що ми взяли сьогодні одну рибку, це також непоганий результат, хочу вам сказати. Ну, побачимо, може ближче до обіду будуть якісь виходи щуки. Бо та покльовка, ви бачили, яка в нас була. Була якби сработка і навіть не крутило нічого, стояла вона собі спокійненько на дні і не рухалась. Ми вже думали, там нічого немає, але вона все-таки стояла.
Нема рибки, нема.
Ну що вони кажуть?
Ніц нема. Нема рибки.
Ти що там пив уже чи що?
Та ні. Та я це думаю, що дурачок треба було взяти з собою все-таки.
Ну да, я все одно я за рулем. Так що, ми поїмо чи ні?
Та це ще я думаю, що пора би, пора би щось і перекусити.
Бо я вже зголоднів. Ну давай накривай поляну.
Чи щось, чи когось.
От. Воно дергається легенько. А її просто тянеш і все. Така от штука.
Не було.
Есть. А ну покажи. О, таки піймався. Ж наші тут удочки. Знаєш, місце погане, я ж тобі кажу. Знаєш, як той анекдот про АвтоВАЗ? Не знаєш? То каже, то ж каже, не руки з жопи, а місце погане, я ж тобі казав.
Ну, тут ще вітром давай, бачиш? Тут сюди. Вітром не витріпає.
Да, вітром.
Ну, там може того вітром.
Якраз такі, щоб на батареї посушити.
А це сковородочний варіант. Я тільки це чуть-чуть шкурку почистив і на сковородку не чисте те саме. Він тут сочний виходить, такий, що під сто грам аж бігом.
Це точно. Даже кишки не треба викидувати з нього, там немає нічого.
Ні, луску треба трошки чистити, бо не хоче. Якщо йорш отакий.
Ні, я кажу, кишки даже <laughs> немає нічого.
А, та там кишки, одна кишечка, і ще печеночка остається. Ну, коротше, там свої мульки. Опа.
О, отлично.
Гадюка. Та мелкий, конечно. Ну, ну але ж.
Ну, так клює все равно, тут сам прикол, що клює.
Сам, сам, сам факт.
Ще одну покльовочку можна снять, дай будемо помаленьку. Часик дай будемо собиратися.
Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас.
Ось такі братани.
Та це ж такі пісюни, блядь. Матроси. Їх вообще валом, если разобрать.
Такі аж сині, диви, диви, прям ікра. Ну, ну, я...
Це трошки побільше.
Ну, сковородочний.
Бач, більший підійшов.
Коли-небудь таких наловите, отаких наловите коли-небудь, попробуйте е, просто луску почистив і зразу на, там солькою і в мукичку, і на сковородку.
Це я на Юрійку відкритий ровно, даже, даже більше.
А.
Ну, получается сочний. Такий, це мене стархолесі навчили ще, блядь, я не знаю, років двадцять.
Ну все, ребятки, на сьогодні рибалка закінчилась. Так і залишились ми з одною рибою. Але головне, що не без риби. Діло ж не в рибі, а в рибалці. В тому, як, як ми провели свій вільний час. От, провели ми його дуже чудово на природі. Вже збираємося. Тягну саночки, Бодя скручує жерлиці. Наступного разу може буде краще. А сьогодні підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім добра, до нових зустрічей. Що ти там робиш?
Мотаю.